Христос Воскрес! Закінчується двісті сорок восьмий день війни. Багато чого відбувається, про що ви знаєте з новин. Сьогодні поговоримо про такі питання, які виникають у багатьох людей в цей час. Питання, чому? Чому це все відбувається? Чому страждають діти? Чому Україна, саме Україна проходить через це випробування зараз? Питання, коли це закінчиться? І ми поговоримо про питання як. Чому, коли і як. Що таке як, я скажу в кінці. Чому у багатьох людей виникає це питання, особливо у тих, хто близько до серця приймає страждання людей. Мені доводилось це більше чути від, не стільки від тих, хто сам безпосередньо постраждав, скільки від тих, хто співпереживає народу і тим, хто страждає. І от на питання, чому, е, з одного боку є досить багато відповідей в Святому Письмі. З іншого боку, слід зразу сказати, що багато людей намагаються на це питання відповідати спрощено. І коли відповідають на це питання спрощено, це завжди буде або пряма єресь, або не буде любові до людей. Наприклад, друзі Йова намагались відповісти дуже просто на це питання, чому Йов страждає. І якщо ви читали книгу Йова, ви знаєте, що їх основна ідея, ну раз ти так страждаєш, значить ти щось зробив не те, якось не так жив. І цим вони спонукали Йова до самооправдання, але в кінці саме Йову довелось за них принести жертву. Через його заступництво тільки Бог їх прийняв. Є дуже багато аспектів у цього чому, і ми не повинні спрощувати. З одного боку, всі війни, які відбуваються, всі страждання людські, які відбуваються, це є наслідок гріха. Наслідок того, що людство відступило від Бога. І тут можна дуже багато приводити із Слова Божого пояснень, чому так відбувається. Наприклад, Коли відбуваються різні біди, в тому числі війни, руйнуються ідоли, на яких люди покладали свою надію. Хтось покладав надію на багатство, але тут воно не працює. Хтось випликав собі ідеал гуманізму, думаючи, що людина добра в своїй суті, а війна показує, що це не так. Тому Бог руйнує ідоли, і деякі люди, коли зруйновані їхні ідоли, по милості Божій завдяки дії Духа Святого навертаються до Бога. Коли вони бачать, що наскільки брехлива російська пропаганда, як коли вони дивуються тим, наскільки можуть бути в заблудженні люди, яким вони довіряли, тоді вони задаються питанням, хвилиночку, а можливо в те, в що я раніше вірив, воно не зовсім так? Можливо, дійсно істина в Біблії, і завдяки дії Духа Святого навертається до Бога. Але, звичайно, хоча ми розуміємо, що причина всіх страждань людства – це гріх, і ми розуміємо, що Бог правий, коли карає за гріх, ми не зможемо відповісти на конкретні питання, чому страждає саме ця дитина. Невже вона була грішніша за дорослих і тим більше за інших дітей? Ми можемо історично відповідати на питання, чому Україна, і тому що Росія завжди намагалась вкрасти історію України, тому що Росія себе не мислить без України. Ми можемо багато відповідати на такому історичному, горизонтальному рівні. І якщо говорити вертикально, то в України така доля протистояти саме цьому звіру. Але все ми пояснити не можемо. Ми можемо сказати, що те, що відбувається зараз в Росії, це, звичайно, дія духа Антихриста, дія сатани, і Бог карає людей за те, що вони не вірили правді Божій, не вірили в Євангеліє, і Бог допустив їм вірити в це їхнє спотворене православ'я, в їх руський мір і так далі. І це є покарання Боже. Про це сказано в другому посланні до Солунян.
Ми можемо сказати, що Бог карає нечестивих, і з іншого боку, через ці важкі випробування Бог випробовує праведників і освячує їх. Але ще раз скажу, на всі питання чому у нас не буде відповіді. Згадаємо Йова. На протязі книги він знову і знову приводяться нам його слова, що він запитує Бога, чому? Чому ти це робиш? Чому ти став мені ворогом? Чому? І от на всі свої чому, їх, здається, тридцять шість, можливо, я помиляюсь, але десь так, він отримав тільки одну відповідь. І це не було відповідь на питання чому. Це була відповідь на питання хто. Коли Бог починає йому відкриватися і задавати йому питання, хто ти такий, де ти був, чи ти можеш пояснити, як створений цей світ. На наш погляд, це дуже дивні питання. Але Бог не говорить йому безпосередньо, чому він саме страждав. Хоча це відомо для того, хто читає книгу. Тому що той, хто читає книгу, знає про розмову сатани з Богом і знає, що Бог допустив це випробовування, і фактично Йов страдав, страждав для слави Божої. Але він цього не знав, що він випробовується як праведник. І в нього було дуже багато питань, чому. Але коли Бог з допомогою своїх питань перевів його погляд на хто, тоді Йов і покаявся, і втішився. Бо слово, яке означає покаяння в івриті, воно в інших формах також означає і е, втіху. І тому, звичайно, воно вжито там у значенні насамперед покаяння, але також коли Бог, коли Йов звів свої очі до Бога, і йому більше відкрилась його велич, його святість, його премудрість, яку не осягнути розумом, тоді Йов сказав ті слова, які записані в сорок другому розділі цієї книги. Йова, сорок другий розділ. А Йов відповів Господеві, це з першого вірша. А Йов відповів Господеві і сказав: «Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе, ти ж мені поясни.
Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі. Йов не тільки кається, тобто забирає свої слова назад, визнаючи, що на фоні Божої величі й премудрості вони недоречні, але він втішається. І це ще відбувається в поросі й попелі до того, як Бог повернув ті всі благословіння, які мав Йов. Тому для нас важливе питання також хто? І Йову Бог відкрився більше як творець у своїй премудрості. Хоча він вірив, що він його викупитель, що він відновить його також. Але нам, я маю на увазі християн, ті, хто вірять, хто прийняли Євангеліє, Бог відкрився ще більше. І як творець, який премудро править світом, і нам зовсім не обов'язково вміти пояснити всі його шляхи. І як той, хто послав свого єдинородного сина, і в цьому сенсі можна говорити як той, хто вмер за нас на хресті. І ось тут нам варто звернути увагу не тільки на питання Йова, чому, але на ті слова, які наш Спаситель, страждаючи на хресті, сказав. І ви всі знаєте ці слова: «Боже мій, Боже мій, для чого? Чому ти мене залишив? Елі, Елі, лама азавтані». Лама якраз означає чому або для чого. Христос сказав ці слова на хресті. Це початок, перший слова двадцять першого псалму, який починається з цього зойку залишеності і який є пророчим стосовно страждань Христа, месіанським в цьому сенсі, і який закінчується радістю перемоги і тим, що всі народи пізнають Господа. І от це чому, яке, яке було спочатку сказано Давидом у псалмі, а потім великий син Давида сказав це на хресті, ось це чому ми маємо пам'ятати.
Тому що це не питання, яке потребує логічної відповіді. Якби, страждаючи на хресті, Христос потребував логічної відповіді, Він би її від... отримав. Отець міг би сказати, ну хіба ж ти не знаєш, ми ж разом виконуємо цей план. Ти тут, тому що ти страждаєш не за свої гріхи. Христос це знав. Але Він це питання задавав не для того, щоб отримати просто логічну відповідь. Це був зойк душі, яка страждає. І саме тому всі ті, хто страждає зараз, можуть бути впевнені, що є той, хто знає, є той, хто повністю розуміє. І він був залишений для того, щоб не були залишені ми. І коли ми розуміємо, вірніше не розуміємо, але задумуємося над цим, чому, яке пролунало з Христа, Боже мій, Боже мій, чому, лама, для чого ти мене залишив? Коли ми розуміємо особу того, хто сказав це, тоді ми також можемо говорити, чому, отримувати деякі логічні відповіді Святого Письма, але отримувати й набагато більше втіху від Духа Святого, який запевняє нас, що навіть коли ми не маємо пояснення, але той, хто дійсно нас возлюбив до смерті хресної, він з нами, і він не залишить. І давайте прочитаємо в дев'ятому розділі апостола Павла до Римлян, коли він починає цей дев'ятий розділ з того, що має велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Він дуже переживає за свій народ, але подивіться, як він закінчує дев'ятий розділ. Давайте, вірніше, це закінчуються його роздуми в одинадцятому. Тобто він роздумує про те, що відбувається з Ізраїлем, про вірність Божу. Він показує, що це все відповідає тому, що було сказано в Святому Писанні.
І ось як він закінчує в одинадцятому розділі. Це одинадцятий розділ, і це буде з тридцять третього вірша. Він закінчує славослів'ям. Він славить Бога. одинадцятий розділ з тридцять третього вірша. О глибино багатства і премудрости, і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніш йому дав, і йому буде віддано. Бо все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Дивіться, в певному сенсі апостол Павло тут робить те саме, що зробив Йов. Тільки Йову було потрібно каятись, а Павлу в цьому випадку вже не потрібно було каятись. Йов закінчив тим, що прославив Бога, визнав його велич, його премудрість і, розкаюючись в своїх словах, які були сказані серцем зраненим, серцем з болем, отримав втіху. А Павло тут славословить Бога і говорить ці істинні чудові слова о глибину багатства і премудрості знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Тобто він визнає, так само, як визнав і Йов, що Бога ми не можемо охопити нашим розумом. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник його. Деколи люди хочуть порадити Богу, як краще робити. Але коли ми пізнаємо Його, ми упокоряємося перед Ним і говоримо про Нього із смиренням, і благоговінням, і захопленням. Хто давніше йому дав, і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Ми маємо прийти до цього прославлення Бога, і саме Він є відповідь на питання, чому тих, хто дійсно страждає. Відповідь хто? Той, хто створив цей світ, і той, хто страждав на хресті. Друге питання. Коли це закінчиться? Доки це буде тривати?
Ми дуже хотіли б знати відповідь. Ми дуже хотіли б, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Є різні прогнози. Дехто займається пророцтвом. Але зазвичай це закінчиться тим, що відбудеться не по їх так званим пророцтвам, і вони зроблять вигляд, що ніколи не пророкували точної дати закінчення. Що стосується цієї війни, є якісь розумні, скажімо так, причини думати, що вона буде ще стільки або стільки. І є люди, які роблять більш-менш такі от прогнози, які виходять з більш-менш здорового глузду. Якщо говорити з Божої точки зору, для нас дуже важливо розуміти, що Бог не дасть випробування понад сили, і що час всіх звірів, в тому числі і цього звіра, який зараз лютує проти України і спричиняє стільки страждань і смертей, час їх, їхньої дії визначений. Тобто є кінець. Але ми не знаємо точно коли. І Бог не зобов'язаний це відкривати. Давайте згадаємо Даниїла, сьомий розділ, і подивимося, як там сказано і для чого це сказано. Даниїла, сьомий розділ. І ось як там написано. Ви пам'ятаєте, що там є малий богохульний ріг, який говорив зухвалі речі. І ось Даниїл бачить, що він забитий, цей звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. І потім дванадцятий вірш, це Даниїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. А решті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Є усталений час, є година, і вона прийде. Але ми точно її не знаємо. Бог знає. І давайте прочитаємо ще в Об'явленні, шостому розділі з дев'ятого по одинадцятий вірші. Там також звучить питання доки. Допоки це буде тривати.
І його задають святі мученики. Об'явлення, шостий розділ з дев'ятого вірша. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Ось така відповідь Божа. Ще трохи їм спочити, тим, хто вже пройшов свій шлях, аж поки доповнять число їхні брати. Оце відповідь Божа, і вона також не в цифрах і не в датах. І коли ми роздумуємо про, про те, до чого покликані святі, в цій же книзі «Об'явлення» е, говориться про те, що дія звірини обмежена сорок два місяці. Не сім років, а тільки три з половиною. Це означає, що і випробування не надміру. Не сім сроків, а три з половиною. І Бог вірний, і Він підтримує. А що потрібно святим, тим, хто слідує за Богом? Терпеливість і віра. І терпеливість – це грецьке слово хупомоне. Коли воно вживається, воно означає терпеливість, витривалість, стійкість. І ця стійкість святих, вона приходить від духовного бачення того, що всім керує Бог, що Агнець нас відкупив для того, щоб ми були священниками і царями Богу. І ми знаходимося в Божих руках. І нам треба вистояти. І випробування не буде над наші сили, але Бог дасть полегшення і Бог дасть підтримку. Давайте прочитаємо в Римлянах восьмий розділ, двадцять п'ятий вірш. Цього тижня ми читали це на біблійній групі.
коли Павло пише про славу. Слава, яка перевершить всі очікування святих. І з точки зору тієї слави, теперішні випробування здаю, ну, не, не, не будуть видаватися чимось великим. Але з точки зору тієї слави. Це Римлянам восьмий розділ. І давайте прочитаємо тут двадцять п'ятий вірш. Коли Павло каже, що все творіння очікує відкриття синів і дочок Бога, тоді він каже двадцять п'ятий, в двадцять п'ятому вірші, а коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. З терпеливістю. Нам потрібно довіритись Богу, і від Нього прийде та стійкість, яка нам потрібна. Тому продовжити робити добро, ввіряючи себе Богу, так каже Петро, ті, хто страждає по його волі, хай вірять себе йому, як Творцеві вірному, чинячи добро. І ми добираємось до останнього питання, це якраз питання як. Ну, як буде досягнута перемога в цій війні, це ми побачимо. І про це можуть роздумувати генерали, командувачі, експерти. Але нас, як християн, більше, ніж як питання чому, і більше, ніж як питання коли, має хвилювати питання, як нам пройти це випробування, як нам пройти і залишитися вірними Богу, як нам виконати волю Божу. Оце як нас має хвилювати більше, ніж чому і коли. І на це Біблія також, Дух Святий через Писання дає нам настанови і відповіді. І давайте прочитаємо в завершення в посланні до євреїв, дванадцятий розділ, прочитаємо перші три вірші. Євреїв, до євреїв, дванадцятий розділ з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що ради радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх.
Хай Господь благословить кожного з вас і продовжимо молитися за воїнів, за тих, хто на передовій. Хай Господь збереже їх, хай Господь захистить їх, хай Господь дасть їм успіх. Будемо молитися за те, щоб командири всіх рівнів приймали правильні рішення, віддавали розумні накази. Будемо молитися за наш народ, хай Господь дасть покаяння і втіху багатьом, хай Господь дасть істинне пізнання Його, Творця і Спасителя, того, хто створив цей світ, і того, хто на хресті страждав за нас. І нехай Дух Святий дасть ту стійкість, ту надію, ту радість у Христі, яка допоможе нам бути вірними і принести плід. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, той мир Божий, який збереже ваші серця і помисли у Христі Ісусі. Амінь.